Привіт! Пройшов тиждень з моменту, як я почав тренуватися за новою схемою. В цьому відео я розповім про підсумки, які я зробив за цей час, про декілька нюансів і про процес тренувань. Також хочу зазначити, що це відео є вступною частиною до наступного, в якому ми розберемо детально процес тренувань. Почнемо з того, що я почав краще відчувати сенсу, мишу і взагалі гру. Для мене, як для вапера, одразу було видно різницю. Якщо раніше після довготривалої відсутності з десяти фліків, дай Боже, я влучав чотири, то зараз всі дев'ять. З нюансів можу відмітити те, що якщо ви знаєте, що через півгодини-годину будете грати якийсь ем ем або фейсит, то краще не тренуватися. Тобто ліпше буде зайти на якийсь аймбот і трохи розігратися, чим проходити повноцінне тренування. Тут можна провести паралель з якимось, наприклад, боксом. Якщо у вас ввечері змагання, а ви йдете за годину до нього тренуватися на максимум, то що з вами взагалі буде на рингу? Тепер щодо процесу тренувань. Я виконав з нього Д М і трохи змінив послідовність. Тепер спочатку йде aimbots, далі юпрак aim, ті кульки, а потім вже йдуть триста ботів на ось цій карті. Після всього цього я йду на нову карту Aim Challenge. Вона більше для того, аби натренувати наводку і швидкість адаптації до умов звичайної гри. Потім вже йду на карти від юпрака тренувати піки і префайри. Отже, якось так пройшов мій перший тиждень і...
Я сподіваюся, що тобі сподобалося відео. Став лайк та підписуйся на канал, якщо хочеш бачити більше відео по кс го українською мовою. Також пропоную в коментарях ідеї для наступних роликів, що саме ти хотів би бачити. До зустрічі у наступному відео.